Радуйтеся, праведні.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, вітаю всіх сердечно з великим праздником Різдва Пресвятої Богородиці. Ще колись у раю, проганяючи наших прародичів, Господь Бог подарував обітницю. Каже, кладу ворожнечу між тобою і женою, між твоїм насінням і її насінням. Воно намагатиметься вп'ятися йому в п'яту. Але це розчавить йому голову. Дуже часто Пресвяту Богородицю зображають у такий спосіб, що вона під ногами має змія, що в'ється. Це перемога, це нова Єва, це народження зірниці, яка звістує про схід сонця. Це праздників великий початок у церковному році. Бачите, у церкві нема звичаю святкувати день народження. Як правило, святкують день народження для вічності, людей, що перейшли свій шлях гідно. І серед людей лише Христа, як Бога, ми почитаємо Різдво. Рівно ж Іван Хреститель був освячений в утробі своєї матері на привіт Богородиці, сповнилася Єлизавета Святим Духом, тому ми ще й святкуємо Різдво Івана Хрестителя. І Різдво Богородиці, вона бо Матір Божа. Так гарно каже про неї псалом. Моя люба між доньками, немов лілея між будяками. В світі, де панує смерть, Бог покликає нам до життя діву, через якої народиться життя, дорога і правда Христос. У цей праздник хочеться всім побажати, щоб були покриті любов'ю Пресвятої Богородиці. Вона бо учителька молитви, вона бо Матір Божа, вона бо та, яка відкриває нам можливість з гріха війти у площину святості, яку дарує Бог нам у своїй любові. Тому нехай в праздник Різдва Пресвятої Богородиці вилиється ласка на всю нашу землю. Мені особливо хочеться згадати отця Василя Вороновського і ту первісну громаду, владику Филимона, де Господь Бог всім подав на розум, що саме тут постане на її честь святиня у нових часах, у новій формі, у новому неповторному стилі. Так як кожна людина має неповторний характер, так і кожна парохія є назнаменована якимось святим. А нам пощастило. Ми за матір маємо матір Бога. Хай всім Бог подарує у серце любов, живу, правдиву молитву і сили по-божому прожити тут, на тому світі. Слава Ісусу Христу!